одинадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Такі томати, які дуже гарно повибивали серединку. Буду поливати їх монофосфатом калія двадцять грам на десять літрів води і додати бурштиневу кислоту. Буду поливати на суху землю, витримую дуже, щоб воно аж пересохло, щоб вони аж такі в'ялі-в'ялі стало вже, аж тако похилилися. Тоді поливаю, долив, даю полив цей. Тричі підряд водою потім не поливаю. Це призупиняє ріст їхній і стимулює коріння. Раніше користувався туром, але атлет тур, ну, не сподобалось. Зразу після них починає бити фітофтора. А це вижарив їх добре і тоді поляв тричі підряд монофосфатом. Вентиляція теплиці. Торці відкриті. Повністю так. У таких шпагатах. Знутрі і знаружі. Плівка між ними йде. Пускаю, коли треба підняти на мотузці. Цвяшок. І все. Так вентилюю. Дуже спекотно сьогодні. одинадцяте квітня, двадцять четвертий рік. В цих будках просто відкрив, хоч на сонці, як треба. З цієї сторони просто прибита рейка, також на мотузочку. Пустив, підняв. Торці відкриті, вітер гуляє. Для рослин це добре.